Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні наша тема: чому димить котел Атмос. Я розкажу про одну з причин, з якою я був зіткнувся. У мене котел димів через дверку. Ось через цю уплотнительний шуруп виходив дим. І я думав, що проблема із уплотнительним шнуром. Я заказав новий, поміняв, нічого не змінилося. Потім, коли почав докопуватися до істини, оказалась проблема зовсім не в шнурі. Оказалась проблема у цій заслонці. Проблема в заслонці первичного повітря. Вона була відкрита майже на 3 см. Я не знаю, як це відбулося. Або палкою відкрив, погано було законтрагаєно. Коли підкидаєш дрова, там можна палкою толкнути і відкрити цю заслонку. Чи, можливо, я сам вирішив трошки приоткрити її, подумав, що буде краща ефективність, я вже не пам'ятаю. Но ця заслонка була відкрита на 3 см, а максимально допустимо, щоб вона була відкрита на 1 см. Хоча зараз вона в мене відкрита всього на пів сантиметра і все прекрасно горить. Що відбувалося під час того, як вона була відкрита? Якщо була навіть повна топка дров, вони всі одночасно загорялися, були охвачені полум'ям, всі одночасно горіли і создавалася дуже висока температура в топці, багато виділялося димових газів, і тиск димових газів був більший, ніж розрідження в димовій трубі. І ця уплотнительний шнур не витримував, він все одно пропускав гази. І коли заходиш в кочегарку, були завжди чути запах димових газів. Це було дуже неприємно, вони виходили в прихожу, там у нас одяг, він теж провонювався димом. Було дуже неприємно. Визвав я декілька ремонтників, слесарів по котлах. Ніхто мені причину не встановив, тому що Вони не стикалися з котлами Атмос, вони просто знали обще про котли. В общем, прийшлось докопуватись самому, коли декілька разів перечитав інструкцію, оказалося діло в цій заслонці. Ось цей отвір, ось цей. Сюди потрапляє повітря і в топці загоряються дрова. А якщо повітря багато, вони всі разом загорялися, і це відбувалася така неприємна історія. Зараз покажу в слідуючому відео, як повинні горіти дрова. Вони повинні горіти тільки внизу. Внизу при нормальній відрегульованій заслонці дрова займаються тільки внизу. Там утворюється невеличкий шар жару 5-10 см. І від цього жару загоряються всі остальні дрова, а зверху дрова лежать обвуглені, але вони не охвачені полум'ям. Зараз у відео я покажу, як це повинно відбуватися. Хочу показати нормальну роботу котла. Бачите, верхні дрова не горять, це вони, полум'я сюди движеться, бо я відкрив цю заслонку. А так вони просто лежать і ждуть своєї черги, поки вони опустяться на жар і будуть горіти в нижній частині. Оце нормально відрегульовано первічне повітря. Закриваю, тому що починають швидко загоратися. І закриваю тут до половини, тому що сильна тяга. Отакі-то діла. Отже, дорогі глядачі, коротенький підсумок. Цю заслонку треба правильно регулювати по інструкції. Вона повинна бути видвинута або задвинута до упора, або якщо там трошки нагару утворилося у тому отворі, через який проходить повітря, можна або щистити той нагар, або просто її трошки більше приоткрити, так як в моєму случаї на пів сантиметра або на сантиметр. В противному же случаї буде дим. На цьому все, дорогі глядачі. До побачення, до нових відео.